Главный специалист. Вовка, подивись сюди, пожалуйста. Вот. Це главный спеціаліст, який, короче, і днями, і ночами допомагає, щоб на домі милосердя жіночому все було добре. Оце він, короче, плиточку положив. Це другий корпус тут, друге крило. Це має бути туалет, ванна, кімнатка. Це другий корпус. Той вже ми запустили, там вже живуть. А це ще така буде комнатка. З цієї сторони просто такі будуть трошки в возрасті сестрички, за якими треба буде уход. Це отут. А в другому місці, що ви думаєте? 6 часов ранку, а браття вже вон. 6 начали. Вітя, брат мій, вот, возлюбленный, вот. Все роблять мур, все як положено. Дивіться, як ця людина працює, бачите? На колінах. Акуратно все. Ну, все робить як для Господа. Ви розумієте? І Слово Боже каже, що би ти не робив, роби все як для Господа. Тут сестричка зранку вже стіркою зайнялася вже. Слава Господу!
Слава Господу!
А от наша сестричка, да, слава Господу. Каже, не знімай мене, тому що я не причасна. Дуже красива і благословенна.
Дякую.